Слава Україні! Це тридцять третій телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Зараз я знаходжуся на міжнародному жіночому форумі, де обговорюють роль прекрасної половини людства у економічних процесах України. Насправді тема мега важлива. Тож про виклики, які постали перед жінками, я вам зараз все розкажу і покажу. Форум об'єднав жінок-лідерок з різних сфер діяльності. Подія продовжує серію заходів в різних областях України, які спрямовані на утвердження жіночого лідерства, а також представлення можливостей для розвитку підприємництва. Програма форуму складається з трьох тематичних секцій, максимально актуальних та пізнавальних для учасниць.
Вперше проводимо на Київщині міжнародний жіночий форум «Лідерство, жіноче лідерство в часи викликів Київщина». І воно відбувається в такому симбіозі і співпраці жінок-дипломатів, бізнесу і політики, але в основному з Київської області. Я дуже дякую голові військової адміністрації Руслану Кравченко, який це підтримав, не просто підтримав, а сам бере участь, бо вважає, що від жіночого підприємництва, від жінок-лідерів, які є в області, залежить наша перемога, залежить наш економічний фронт, залежить наша ця синергія співпраці. Сьогодні взагалі бізнесу нелегко, а жіночому тим більше, бо жінки взяли на себе практично весь функціонал в сім'ї і за чоловічу роль, і жіночу, тому що чоловіки захищають в основному наші кордони. І ми хотіли змотивувати жінок, підтримати, хочемо показати нові можливості, які є. Дуже приємно, що голова відзначив кращих жінок-підприємниць області, які протягом року дуже багато допомагали фронту, допомагали внутрішньо переміщеним особам. І ви знаєте, не важливість у квітах і подарунках, а важливість в тому, що твою роботу цінять, твоя робота багато на що впливає. І ми дуже хочемо, щоб на подібних платформах жінки відчували, що вони особливі.
Форум організували в тандемі Київська обласна військова адміністрація та Business Women Club. Також заручилися підтримкою програми ю ес ей ді «Конкурентоспроможна економіка України».
На сьогоднішній день жінки є лідерами, лідерами в Україні. Вони показали, що е, за ними сила, стійкість та мужність. І тому наше завдання чоловіків е, кожен день, кожну секунду, цілодобово підтримати наших жінок, тому що вони наше все. І тому я, моя команда Київської обласної військової адміністрації придумала такий захід, як об'єднати всіх жінок, щоб вони скористались можливістю, зустрілись, по... могли мати змогу посміятись, посміхатись і обмінятись своїми думками та досвідом, щоб наш Бізнес на Київщині, і взагалом вся Київщина розвивалась, тому що, як сьогодні говорив, що більшість зареєстрованих бізнесів під час війни зареєстровано жінками. Понад сім тисяч бізнесів зареєстровано під час війни. І тому я вважаю, що необхідно підтримувати цей напрямок.
Руслан Кравченко, голова Київської О В А, не лише особисто прийшов на форум, а й вручив нагороди підприємицям Київської області, які зробили вагомий внесок в відновлення регіону. Це визнання їхніх досягнень та мотивація для інших.
Людський капітал – це головний капітал, який має будь-яка країна, не тільки Україна. Дійсно, є виклик того, що сьогодні багато українців виїхали за кордон. За різними оцінками, десь біля восьми мільйонів українців сьогодні за кордоном, сім мільйонів українців стали внутрішньо переміщеними особами. Це серйозний удар по економіці, по економіці, по економічних ланцюжках, удар як військова агресія, коли фактично немає інвестицій або є, скажімо, страх заводити інвестиції, відсутнє страхування нормальне. Тобто дуже-дуже багато викликів, які сьогодні необхідно долати. Але єдиний шлях їх долати – це об'єднуватись. І, в принципі, мені здається, що останній тренд в Україні – це жіноче лідерство, особливо на тлі того, коли чоловіки здебільшого пішли захищати Україну, жінки взяли на себе функцію допомагати чоловікам.
Зараз кожна людина в економіці, яка створює додану вартість, яка створює певні продукти, створює бізнес, підприємництвом займається, ця людина є складовою того, щоб економіка наша вижила і пережила ці складні часи. Тому включити зараз весь, всю ту енергію, яка у нас є в суспільстві, а ми знаємо, що у жінок енергії і запалу, ну, часто там більше навіть, ніж у чоловіків. Тому включити всю цю енергію, дати жінкам можливість побачити гарний приклад інших успішних жінок, зрозуміти, які є можливості, а зараз можливостей достатньо багато для того, щоб розпочати бізнес, і спробувати втілити якісь свої давні мрії, якісь свої ідеї, зараз це як ніколи важливо.
Попри безліч воєнних викликів, нині жінки успішно ведуть бізнес, адаптуються до нових реалій, обираючи ефективні стратегії. Завдяки комунікації спільнота жінок-лідерок вирішує надскладні завдання, допомагає і практично, і теоретично розпочати власну справу. Тут головне знати, де шукати і бути у потрібному середовищі.
Ми зараз живемо в часи викликів, і жінки зараз отримали стільки прав і стільки відповідальності, про які ми, мабуть, ніколи навіть не мріяли, стільки всього робити. Тому нам дуже важливо зараз спілкуватися і підтримувати одна одну по всім питанням, по ідеям щодо бізнесу, стартапів, по тим, які можливості зараз держава надає. А держава дійсно надає дуже багато грантів зараз для підтримки і жіночого підприємництва, і взагалі підприємництва. Тому такі події є дуже-дуже доречні зараз.
Можна з нашими грантовими програмами ознайомитися на сторінці Facebook програми конкурентоспроможної економіки України, і там, власне, що та щодня ми публікуємо якісь а, вакансії, пропозиції, скажімо так, до грантового фінансування. Також інструментами є підтримка створення альянсів. До прикладу, є один сектор, який підтримує, в якому працюють жінки, один бізнес, і вони об'єдналися для того, щоб вийти на якийсь експортний ринок. Вони розуміють, що їм потрібен експортний менеджер, їм потрібна оцінка того ринку. Ми можемо забезпечити фінансування таких послуг. А також ми можемо підтримувати участь у виставках, торгових місіях, де, ну, в принципі, ми розуміємо, що це експортна складова діяльності жіночого бізнесу і вихід на іноземні ринки є ключовим для отримання валютної виручки.
Сьогодні у мене дуже цікава панель. Ми будемо говорити про грантові можливості, про, взагалі про можливості підтримки бізнесу, державні можливості. А бізнесу зараз важко, жіночому бізнесу, напевно, що ще більше, тому що жінці треба поєднувати собі не лише бізнесвумен, а й е, керівника або працівника. Е, і дуже потрібно цю підтримку шукати, не боятися, звертатися. І основний меседж буде, що шукайте, зараз вік, вікон можливостей дуже багато.
Скажіть, будь ласка, от е, люди, які або жінки, які хочуть, але не знають, з чого почати, тому що ну не всі спілкуються, не всі знають про це. З чого починати, де шукати ці можливості в першу чергу?
Я би шукала бізнес-спільноти, однодумців, людей, які вже пройшли цей путь, відслідковувала би донорські організації, хоча б дію бізнес, скажімо, та відслідковувала, що робить держава для своїх підприємців, тому що наразі дуже багато ініціатив. Треба дивитися, що роблять адміністрації, звертати увагу на все, що є у Фейсбуці, в Фейсбуці, тому що насправді дуже багато бізнес-спільнот зараз підтримують своїх учасників і є можливості об'єднатися з кимось для того, щоб отримати досвід.
Хто хоче, шукає можливості, а хто не хоче – причини. Розпочати бізнес і бути успішним можна навіть у важкі часи. Ці жінки – яскравий тому приклад. Вони на рівні з чоловіками стали на економічний фронт, наближаючи нашу перемогу. Ольга Марценко, Сергій Семенов. Спеціально для тридцять третього телеканалу.